Три, два, один, старт! Давай, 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 давай!
Ми відмічаємо сьогодні День Незалежності наш і хочемо просто відсвяткувати разом у спортивному сенсі, щоб відпустило голову, щоб оздоровитися. Дистанція проста сьогодні лише 5 кілометрів по фану, не професійно. Учасники забігу і з бігових клубів, і є декілька професійних бігунів, і просто любителі, які захотіли долучитися і відсвяткувати разом. Ключовий меседж, що ми за перемогу, <laughs> звісно, це те, що на повістці дня, кожного дня у всіх українців зараз.
Я щорічно беру участь у подібному заході до Дня Незалежності. Ми біжимо так, аби таким чином виказати свою підтримку країні, підтримку хлопцям, які зараз воюють і дають нам змогу просто жити. Ви знаєте, я, на жаль, за день до забігу ногу травмувала, але все одно я прийшла підтримати. Так, я зробила донат, як і всі тут учасники. Це дуже важливо, тому що це йде на допомогу, знову ж таки, нашим військовим.
Поздравляю всех с наступившим праздником. Хочу сказать спасибо организаторам, очень крутой забег. Был нелегкий, конкуренция была большая. Поработал хорошо, доволен результатом, правда, не сохранил.
Перше місце Гармаш Софія.
19 хвилин. Я як тренер, і як учасник, я вже більше 10 років займаюся бігом.
Це моє перший раз, перше місце, мої емоції неперевершені.
Не складно було прокинутися зранку, прийти сюди?
Не складно. Складно було підготуватись та виграти.
А яке місце?
Перше.
Я третє прибігла. Я не дуже сильно люблю бігати, але я люблю займати марафони.
Слава Україні!